Ще кілька століть тому через Київську браму Глухова проїжджали вершники, проходили купецькі каравани, рухалися військові загони. Вона була воротами в місто. Тут перевіряли документи, зустрічали і проводжали тих, хто прямував до Києва та навпаки. А ще брама була частиною оборонної фортеці Глухова, що тоді був набагато меншим за розмірами.
По-різному ми її звикли називати. Да? З одного боку, це тріумфальна арка або арка. А з іншого боку, вона має більш таку автентичну важливу річ, як оберігати саме західну частину Глухова на сторону Києва, як саме проходила дорога. І вона якраз йшла не тільки з наших гетьманських країв, а й з Росії саме до Києва. Тому це була якраз Київська брама Глухівської фортеці. І вона єдина із Глухівської фортеці, з усіх оборонних споруд, яка залишилася.
Дерев'яну браму звели в 1749 році, а в 1766-му архітектор Андрій Квасов розробив проєкт мурованої споруди. Як зазначає історик, нова брама належить до імперської доби і є символом саме цього періоду історії міста. Справа в тому, що оновити ворота вирішили на честь такої знаменної для жителів тієї доби події, як ювілей проїзду через Глухів російської імператриці.
Ось вона задумалася як тріумфальна арка на честь цієї імперськості Росії. Да? Нагадаю, в 1744 році через Глухів на відпочинок в Крим, а відповідно через Київ, їхав величезний почт тодішньої імператриці Єлизавети Петрівни, яка була, ну, більш-менш адекватно прихильною до України, на відміну від малолітньої Катерини, яка згодом стане імператрицею Катериною Великою. Тому, з одного боку, вона виконувала більш таку ідеологічну функцію, як я вже говорив, на честь 25-ліття цієї чи іншої події було її зведено як тріумфальна арка.
Нині ми бачимо браму такою, якою вона була 275 років тому. Однак у часи Другої світової війни від неї майже нічого не лишилося. В інтернеті можна побачити фото того періоду, де через зруйновані ворота проходять німецькі війська.
За часів радянської влади, особливо після Другої світової війни, вона довгий час стояла такою в занедбаному стані. І вона була відбудована не відразу, як і весь Глухів, в принципі, в 60-х роках лише. І, скажімо так, її розквіт прийшов уже на часи саме незалежності. На початку 90-х вона частково була приведена в порядок, і найбільш, скажімо так, вона відродилась, як ми бачимо, це вже 2007-2008 роки.
Сьогодні Київська брама є пам'яткою національного значення. Вона охороняється державою і перебуває на балансі заповідника Глухів. В одному з приміщень споруди створили музей. Спочатку він був присвячений Другій світовій війні, однак у 2014 році почав наповнюватися експонатами сучасної Росії проти України.
І в одному з приміщень було відкрито музей Який в якійсь мірі направлений на актуальну таку тему. Ну, він то задумувався як тяготи і недоліки і можливості втрат за Другу світову війну, але якраз він не втратив цей музей актуальності зараз. Тому школярі навіть з інтересом, наскільки я знаю, переглядають його експозицію.